Цікаве соціологічне опитування щодо готовності європейців підтримувати Україну оприлюднило видання «Голос Америки». Європейців в усіх країнах Європейського Союзу запитали, чи готові їхні країни і надалі підтримувати Україну, і як взагалі вони бачать завершення російсько-української війни. Оскільки опитування було проведено в усіх європейських країнах, можна виділити ті країни, які найбільше готові підтримувати Україну. І це такі країни, як Швеція, більше 50% респондентів заявили, що треба насамперед підтримувати Україну зараз. Так само готові підтримувати Україну у Польщі, у Франції, Іспанії і, як це не дивно, в Португалії. От це є ті країни, де найбільша частка тих респондентів, які вважають, що Україну треба обов'язково підтримувати у війні з Росією за будь-яких обставин. Однак серед цих справжніх яструбів зовнішньої європейської політики є й свої голуби. І от є країни, які вважають, що треба Україну підштовхувати до мирних перемовин з Російською Федерацією. Це в таких країнах, як Нідерланди 37%, Німеччині, Австрії, Румунії, Італії, Греції і, як ви думаєте, де найбільше прибічників перемовин з Російською Федерацією в Європі? Правильно, в Угорщині 64%. От так от європейці бачать перспективу підтримки їхніх країн України, але так само європейці пов'язують завершення російсько-української війни з тим, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Переважна більшість європейців вважає, що війна продовжиться, якщо у Білий дім повернеться Трамп. І це насправді дуже дивно, тому що Трамп завжди говорить, що як тільки він прийде в Білий дім, він одразу почне перемовини з Путіним, і мир будь-якою ціною, немає значення, якою ціною це буде для України, обов'язково настане. А от в Європі вважають якраз навпаки, що якщо Трамп повернеться, то війна, швидше за все, продовжиться, а мир найбільш можливий за адміністрації Байдена. Це цікаве опитування, і мені здається, що така недовіра до Трампа швидше відображає позицію самих європейців, їхнє очікування того, що Сполучені Штати у часи Трампа можуть не виконати свої зобов'язання по відношенню до членів НАТО, і війна може розповсюдитись не лише в Україну, а й на решту європейських країн. Ну, залишається сказати, що якщо європейці так не довіряють кандидату у президенти Трампу, то єдиний спосіб їм гарантувати мир – це підтримувати Україну. Тому що зараз саме Україна стоїть на форпості миру в Європі. І чим більше допомагатимуть європейці України, тим більше вони підвищуватимуть шанси, що війна таки не розповсюдиться на територію Європейського Союзу.